Привіт, привіт, любі, дорогі діви! Це ваш таро-прогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у вересні місяці. Кожен подумайте про свою ситуацію. Ви можете задати запитання моїм картам, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Кожен думайте зараз про своє, уважно слухайте, і відповідь обов'язково вам дадуть мої карти. І ще, дорогесенькі, хочу попросити вас, ставте лайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно і вам, щоб не загубити його на просторах YouTube. І ще маю одне оголошення. Підписуйтеся на мій інстаграм. В інстаграмі більше спілкування живого зі мною. Ви можете задавати запитання, більше про моє життя. І також а, там у нас часто в інстаграмі ми робимо такі розіграші, ви можете виграти індивідуальний безкоштовний розклад від мене. Так що ласкаво прошу. А, посилання на мій інстаграм я завжди залишаю після кожного відео. І так само під цим відео буде посилання на мій інстаграм. Вам треба тільки перейти і приєднатися до нашого товариства. І так, давайте дивитися, діви дорогесенькі, для вас перша карта Таро. П'ятірка. П'ятірка жезлів – це реклама. Можливо, ви запустите рекламу, будете рекламувати свої послуги. Також, можливо, ви, вам прийдеться відстоювати свою а, таку точку зору, своє бачення, хтось буде з вами незгідний. А це може бути як і в родині, коли не завжди свекруха згідна з вами, вам треба буде відстоювати, не завжди приймають навіть у вашій сім'ї. Ви маєте тут чи на роботі, в колективі якусь свою точку, а, таку бачення своє, своє бачення ви маєте відстоювати. Якась буде така зараз енергія у вас. І тут два шляхи. Два шляхи, які розходяться. Розходяться думки, знову ж таки, підтвердження цієї, що треба відстоювати себе. І тут також як два шляхи, які розходяться, розходяться також і як шляхи фізично можуть розходитися, так само можуть розходитися і думки, якісь, не, може, немає спільних інтересів, можливо, в парі розходиться, і, або в якійсь ситуації, що є а, два варіанти, не, один не згідний з іншим. <laughs> Така невеличка може бути енергія конфлікту, коли з вами не згідні.
А, ось, і також це може бути енергія страху. Можливо, страх перед новою роботою, чи страх іти на іспити, якісь ви маєте відчувати, можете відчувати якийсь е, такий невеличкий страх, закрили очі, мені страшно, але треба йти далі, треба бороти цей страх. Давайте дивитися далі. Цікава енергія, енергія такого, а коли розходяться два шляхи, коли розходяться думки у людей. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Кохання. Кохання – це також, а, якщо ваша тема – це зустріч людини, але ще може бути кохання про вибір. Бо дивіться, тут також розійшлися думки, і тут буде стояти питання вибору. Знову ж таки, вам треба буде вибирати. Життя поставить вам запитання. А запитання у вигляді вибору. Треба буде вам вибирати а, щось. А цей вибір буде вам нелегкий. Дивимося далі. І дивіться, тут така от енергія кохання йде, що так, дійсно, а тут дві людини. Якщо це ваша тема, це зустріч, це побачення, вас запросять, вас виберуть, <laughs> однозначно підете на побачення. І дивимося далі, що, куди веде вас а якась іде пропозиція. Але ви з цією пропозицією не згідні, ви не дуже хочете приймати цю пропозицію, вам не подобається. А, і також е, тут карта, коли людина потребує підтримки. І цю підтримку ви можете взяти у свого роду. Дивіться, ззаді людини є дерево, тому що людина тут трошечки як така загублена, не знає, що робити, куди йти, і то не хочу, і то не хочу. Трошечки така може бути енергія у вас, коли ви так можете розгубитися, і ви розумієте, що потребуєте підтримки. Цю підтримку ви можете взяти в свого роду. Ззаді є дерево. Дерево – це про рід, про силу роду, в якому ви народилися. Пам'ятайте, що до вас було дуже багато людей, до вас у вашому роду, в якому ви народилися, оце родинне величезне дерево, сила вашого роду завжди вам допомагає. Вам може здаватися, що ви тут одинокі, ви один на один зі своєю проблемою, своїми якимись завданнями, але не забувайте, що завжди є за вашою спиною є ангели, оце сильне родове дерево, яке вам допомагає завжди. Але вони Енергія нашого роду, вони не можуть допомагати без вашого дозволу. Маєте попросити, маєте звернутися до цієї величної енергії вашого роду, роду, в який ви прийшли. Попросити енергії, попросити підтримки. Напевно, ви знаєте людей, які були з вами, яких зараз нема. Навіть тих, що ви не знаєте, енергія цих людей і сила, вона у вас є. Її вам треба тільки попросити, згадати, з якого ви прекрасного роду, чия ви, звідки ви. І це вам дуже-дуже допомагає, чи він, чи вона, розклад і для чоловіків, і для жінок. Тут уже ви можете дивитися в силу свого роду і пам'ятати, що ви ніколи не залишаєтеся наодинці. Енергія, потужна енергія вашого роду, ваших предків завжди з вами і завжди вам допомагає. Вам треба тільки згадати, що ви ніколи не один. Дивимося далі. Так, колесо фортуни. І закрутиться колесо фортуни навколо вас. Вам посміхнеться фортуна. Дивіться, бачите? А, вам допомагають. Ваша сила, енергія вашого роду вам допомагає. Із е, колесо фортуни також треба пам'ятати, що це колесо фортуни, воно закрутиться. Фортуна буде посміхатися вам, але вам треба самим крутити це колесо фортуни. Пам'ятайте. Також це циклічна, така циклічна карта, коли, е, можливо, дорога, кудись ви будете в дорогу, і ця дорога може бути далека, кудись ви зібралися в далеку дорогу, можливо, десь за кордон, і то надовго, можливо, на, плануєте там і а, надовго за кордон, переїзд, зміна місця проживання, а, зміна статусу. Яке колесо – це завжди щось, що крутиться, що йде і переносить вас на інший рівень вашого життя. Змінюється статус, змінюється місто, країна, щось буде змінюватися, а, і це буде на краще, тому що все ж таки не забувайте, що ці зміни – це колесо фортуни, це ваш шлях. Так, беремо другу колоду карт, дивимося, що далі. Цікава енергія у вас, діви. Цікавий вересень, чудові енергії йдуть, п'ятірка. А будете сумувати, карта такого трошки розчарування, суму, ностальгії. Треба більше дивитися у свою силу, у те, що тут є розбиті три чаші, але дві чаші повні. І ви можете скористатися цими чашами, це можливості які є у вас. Щось, може, не вдалося, не так, як вам хотілося, ви трошечки розчарувалися, але дивіться в силу, в вашу силу і в можливості, тому що ж Всесвіт вам підкидає можливості, але подивіться, людина тут відвернулася і дивиться тільки на розбите. Розвернутися і подивитися на вашу силу, на те, що вам дає доля, дає вам все найкраще, вам тільки простягнути руку, повернутися і взяти. А взяти ви маєте самі. Тут вже вам ніхто, як то кажуть, на голову не висипе, ви маєте все ж таки розвернутися, зробити певні якісь рухи, певні дії, щоб це отримати і це побачити. Тобто, принаймні, хоча б розвернутися, протягнути руку. І ось, дивіться, Всесвіт вам дає творчі якісь м, такі ідеї. Ви творець, ви має, ви, це про творчість, а, про щось, що ви хочете вже давно втілити в своє життя. Маєте якісь ідеї і маєте для того все. Але щось ще чекаєте, щось ще вичікуєте, не бачите цього. І знову така карта вибору. Знову ви будете вибирати, знову ви будете вагатися. Ніби все є, все добре, і інформація потрібна йде, і люди. І тут знову така карта вибору, що вибрати, куди йти. От вересень буде вас ставити перед вибором. Тут от два шляхи також вибір, була перша карта, коли шляхи розходяться, щось треба вибирати, і знову йде енергія вибору. Тут терези, справедливість, але ще справедливість, оті терези, це як вибір, чаші, на які ви ставите, і ви маєте вибирати, що переважує, зважувати всі плюси, всі мінуси. Все буде по справедливості. Життя ніколи не помиляється. Справа тільки в тому, що життя ставить вас перед вибором, ставить вас перед відповідальністю за своє життя. Ви маєте вибирати шлях, яким ви підете. Насправді нема нічого такого уже наперед продуманого за вас. Ви самі маєте це все робити. Бог дав нам право вибору, дав нам розум, щоб ми вибирали свій шлях і самі, як ткали полотно нашого життя. Наше життя залежить тільки від нашого вибору. Або якщо думати, що все наперед уже за нас продумано, це неправильно. Всесвіт, він дуже багатоваріантний. Немає якогось одного варіанту, по якому ви можете йти все своє життя. Всесвіт змінюється, життя змінюється, ви змінюєтеся, ви мудрієте, трансформуєтеся. І ваше життя – це ваш вибір. Те, що ви, ви, ця ситуація, в якій ви зараз, це результат ваших попередніх виборів. Те, що ви зараз виберете, це буде формувати ваше майбутнє. Так що Тут життя знову вас поставить перед вибором. Що ж це? І заставить вас думати. Заставить вас думати. Ви будете думати, вам буде здаватися, що це щось таке важке, але насправді, дивіться, тут ідея, ідея, якою ви будете горіти. Все ж таки, ви зробите вибір, ви зробите правильний вибір, скільки би ви не думали, скільки ви дуже швидко зробите цей вибір. Прийде вам така ідея, ви будете горіти цією ідеєю, тому що це карта номер один, а це початок, початок, і ви будете горіти тим, ви дуже будете цього хотіти. Надзвичайно. Давайте ще візьмемо одну. І ви зробите правильний вибір, однозначно. Ще одну колоду, дивимося. Маг! Уже був маг, творець, ви творець своєї долі. Все ж таки, та, дивіться, тут раз маг номер один, коли ви можете все, і у вас є все для того, і Всесвіт вам дає все для того, щоб ви втілювали свої ідеї в життя. І зараз буде чудовий момент починати втілювати ваші ідеї в життя. Знову карта маг. Дивіться, у вересні, діви, ви дійсно маєте можливість щось, чим ви горіли, чого ви дуже хотіли втілити в життя, робити нарешті той вибір. Життя буде вас раз кидати, другий, і ви заставить вас зробити вибір, зробити цей крок і йти до чогось, кожен думайте про своє, і це у вашому житті буде. А знову ж таки, карта завершення, щось буде завершатися в вашому е, житті, е, тому що десятка – це карта завершення, коли ви скажете, все, вирішила чи вирішив, більше так не буде, буде так чи так, тому що вже не можу. Все. Отак уже, скільки би ви не тягнули старі валізи за собою, скільки би ви не тягнули пакети зі сміттям за собою, ви вже не зможете їх тягнути, життя вас поставить перед вибором, і ви будете змушені сказати, так уже не буде, буде все по-новому. І будете йти у нове своє життя. Так, ідея, і ви її будете втілювати в життя. Щось, що ви захочете завершити, воно само і завершиться. Можливо, не так, як ви собі думали, щось не по плану, щось буде йти не по плану, якісь можуть... Ну, ця карта насправді може бути от руйнування якесь, це може бути навіть просто погодні умови, якась блискавиця, громовиця і погодні умови, які можуть е, змінити ваші плани. Що ви мали план, але Погодні умови сталися такі, що від вас не залежало, і ви просто маєте план номер два і далі йдете і втілюєте цей план номер два в своє життя. Ой, карта сама упала, треба її підняти і подивитися, тому що вона дуже важлива, сама скаче. Знову ж таки, трансформаційний шлях пройдете такий. Історія трансформації також. А ця, можливо, тут іде така інформація, що ця ситуація, якраз, можливо, і такі якісь погодні умови, або, може, хтось передумає, і спочатку вам буде здаватися, тому що тут ще може людина вам щось пообіцяти, а потім в останній момент сказати, а я передумала, все, там, чи передумав, не прийду, не, не буду, і, можливо, спочатку вам буде здаватися, що якось так, ну, некрасиво, але насправді буде з вами якась трансформація. Ви пере... Тут йде трансформація, щось буде змінятися в вашому житті, щось дійсно, от вже є отут дві карти, оці дивлюся, завершення чогось, щось завершиться в вашому житті, щось відійде, і вам буде важко це відпустити. Але воно завершиться само по собі. Ну тут воно завершиться само по собі незалежно від вас. Чи ви будете е, іти, чинити якийсь супротив, не будете хотіти це відпускати, воно все рівно відійде з вашого життя, що би ви не робили. А, ось отакі от енергії будуть панувати у вас. І відпускайте, так, ще хотіла сказати, і відпускайте це з легкою душею, тому що завжди йде все нове і світле в ваше життя. Ну, і ще би, може витягнути вам одну карту на ці всі ваші трансформації. Та знову сила роду вам буде допомагати, знову карта сили роду. Так що ви під захистом вищих сил, невидимих ваших помічників, дорогі діви. І так, дорогесенькі, от такий от розклад у вас, дорогі діви. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей.